Павло Мазур, Леонід Кононович, Вадим Оліфіренко, Олександр Заболотний, Андрій Цаплієнко, Дмитро Бедзик, Геннадій Жуков. Всіх їх об'єднує не лише творчий напрямок діяльності, але й дата народження, адже всі вони народилися у жовтні. Пропонуємо розпочати випуск T V Книгарні з Павла Мазура, який на Донеччині є відомим краєзнавцем та педагогом.
Батьки його були вчителями, тому і свій шлях він вибрав вчительську стезю. З дев'ятнадцяти років він уже почав працювати вчителем початкової школи. Павло Мазур навчався в Чернівецькому державному університеті на філологічному факультеті. Після закінчення університету його направили працювати в Маріуполь. І коли він приїхав в Маріуполь, то у нього так склалися е, життєві умови, що і дружина була із цих країв, але він собі тоді, на той момент, він собі вирішив, що він відпрацює тільки е, термін той, який призначено молодим спеціалістам, і повернеться на свій край, тому що там було краще, там була річка, там були вишневі сади. Але доля склалася так, що все його життя було пов'язано із Донеччиною, із Приазов'ям. Він був, почав свою трудову діяльність із вчителя, зауча, працював директором школи, був завідуючим методичним кабінетом, інспектором, методистом будинку творчості та дозвілля для дітей та юнацтва у місті Маріуполь. Він був активним учасником різних педагогічних читань, він був активним учасником з'їздів, конференцій, семінарів, тренінгів. У його педагогічний доробок дуже значний. І в дві тисячі першому році він нагороджений грамотою президента України за відмінну та якісну працю. Також ми Павла Мазура ще знаємо як такого дослідника, краєзнавця Донеччини. Зокрема, його перу належить багато праць про вивчення греків Приазов'я, це земські школи приазовських греків.
Він дуже багато приділяв уваги вивченню сімейних родоводів, багато уваги приділяв краєзнавчій роботі в школі.
Все життя Павло Мазур прожив під девізом «Встигнути».
Встигнути передати весь досвід, всі оті накопичення, які він мав за п'ятдесят сім років трудової діяльності.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в селі Красилівка на Київщині народився український письменник та перекладач Леонід Кононович.
В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Леонід Кононович вступає до Київського університету на філологічний факультет. Провчившись там два роки, його відраховують. Відраховують за те, що він не хотів вивчати такий предмет, як історія ка пе ер ес. І уже у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році органи ка де бе його заарештовують за розповсюдження націоналістичної літератури. Проходить час, і згодом уже з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік він стає студентом філологічного факультету Київського педінституту іноземних мов. І звідки він теж був відрахований за те, що мав негативний вплив на молодіжний колектив. Він працює в охоронній агенції, він займається підприємницькою діяльністю і за цей час він самотужки опановує французьку мовою, мову. І уже ми його знаємо як перекладача. Перекладає новели, перекладає романи із французькою. Ми його знаємо, що він переклав, брав участь у перекладі трьохтомного видання Альберта Камю.
Леонід Кононович широко відомий в Україні як майстер детективного жанру.
Він із своїм романом «Я зомбі» дебютував у журналі «Сучасність». Це відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Цей роман такий мав великий і значний вплив і створив читацький ажіотаж. На цей роман були черги. Також його роман «Тема для медитації» став книжкою року дві тисячі п'ятого року. У Центральній бібліотеці імені Шевченка є роман Леоніда Кононовича «Чигиринський сотник». І слід зазначити, що Е, Ця книга активно читається, адже вона є однією, і він є основоположником козацького фентезі. І от така книга є у нашій бібліотеці.
дванадцятого жовтня в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у місті Харків народився заслужений журналіст України Андрій Цаплієнко.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік він навчається в Харківському інституті мистецтв на факультеті акторства. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році продовжує навчання у місті у Швеції в Кальмар. І уже з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік він стає студентом Київського міжнародного університету, факультет журналістики. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він розпочинає свою роботу на телебаченні ще в Харкові. Він працює і освітлювачем, і репортером, і ведучим авторських програм, режисером. В дев'яносто сьомому році переселяється до Києва і працює на тека-, на тек-, телеканалі «Інтер». І ми його знаємо із таких відомих програм: це «Енний кілометр», «На лінії вогню», «Спецкор». Е, З дві тисячі першого року він стає військовим кореспондентом і веде репортажі із, е, гарячих точок, із зон конфліктів. Це Афганістан, Македонія, Південна Осетія, Ліберія, Колумбія та інші. сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року разом із групою грецьких журналістів е, вони були жорстоко побиті російськими військами у місті Севастополь, коли знімали сюжет про, е, про захват української військової частини.
Пропрацювавши близько сімнадцяти років на телеканалі «Інтер», у дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Цаплієнко перейшов працювати на канал один плюс один.
Мотивує своє бажання тим, що на цьому каналі має можливість робити репортажі українською мовою. Перу Андрія Цаплієнка належать такі художні твори. Це оповідання «Тріумф», це статті «Як стають шпіонами», «Доля прифронтових», оповіді «Книга змін», роман «Стіна», роман «Екватор», «Чорний колір» та «Білий колір». Останній роман є в наявності у фондах Центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка. Дуже буде цікавий для широкого кола читачів.
Наразі Андрій Цаплієнко продовжує свою професійну діяльність на посаді військового кореспондента.
Літературна мистецька виставка «Сузір'я ювілярів» Буде проходити до кінця місяця у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому всіх бажаючих запрошуємо відвідати бібліотеку з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Вихідний, субота, неділя.